Привіт! Сьогодні ми попробуємо, я думаю, так пограти шахмати, щось там трошки попробувати виграти когось. Якщо вам буде це цікаво і захочете продовження, то пишіть коментарі. Ми зараз на легкому рівні і давайте походимо Е три пешкою нашою. Я поки, ну так сказати, не дуже сильний в шахматах. Так що я не знаю ще поки, які тут є тактики і так, і так далі, то будемо разом з вами вчитися. Давайте конем походимо, пешку трошки там накриємо. Так, е, думаю, зараз ми зможемо. Нам треба буде походити сюди, щоб випустити нашого. М, так. Нашого слона. Ставимо сюди, кінь захищає слона, і якщо він надумається м, покласти нам шах
Six hours later.
нашого цього коника. І давайте тако поступимо, що зараз вб'ємо слона. І я думаю, зараз. Е, так, він защитив свою королеву, і ми зараз можемо походити нашим конем і попробувати напасти на пішку, щоб вона не так весело себе вела і ніби нам нічого не, не угрожає. Так, він пішов назад, і ми зараз можемо піти сюди, і потім наш кінь прикриває нас, і якщо він зіб'є нас, то буде шах королю. Так, поки він прикриває все. Але це буде, напевно, недовго. Я так собі думаю, кладемо сюди пешку. Потім е, кладемо сюди, щоб вона і слона, і нашого цього захищала. Так, можемо забрати м, ворожого, так сказати, коника, щоб він не ходив тут по нашій території. Давайте зараз, е, думаю, на королеву щось трошки, так сказати, її пригнобити. Так, ми забрали королеву, це саме краще. Він зробив рокіровку, і я поки не знаю, як тут поступити. Можна е, піти сюди. Або королеву вивести. Давайте походимо нашим коником, і я думаю, що. М, мені здається, він зараз забере нашого слона, а якщо ми підемо ним сюди, то він нікого не забере. Я так думаю, по логічному, і Далі він хоче забрати. Поки не знаю, що можна пожертвувати, напевно, друзі, також, щоб трошки кинути сили на цю. На ту, на турку і поки треба думати, що далі робити.
The next day.
О, я поняв, як ходимо сюди на А, от, на А шість, потім ходимо нашим конем, на пешку нападаємо, потім забираємо, м, напевно, от гад. Хоче мене своєю пешкою забрати. І як поступити? Наверно, краще втікти нашою королевою, бо, і так сказати, поставити шах королю. Щоб він не розслаблявся, потім ходимо сюди, ходимо сюди. Він м, збива- збиває нашу цю королеву, потім ми, він ходить конем, потім ми стаємо тако. Він зараз забирає нашу пешку, ми забираємо його, ми забираємо знов його. Не знаю, чи він так походив, але це його воля. І в нього лишається пара пешок, на які ми можемо свободно напасти. М- Я так думаю, продвигаємо наші ось ці м- пешки. І зараз будемо щось, типа, трошки рішати нашу цю задачу, яку ми маємо трошки виграти. Так, він може походити сюди, щоб напасти на нашого слона. І ми можемо зараз поступити тако. А він забирає нашого, ми забираємо його і. М, чесно кажучи, це, це був тупий поступок, як на мене. М, так, він забирає це пешку, ми забираємо цю пешку. Зараз ми стаємо королевою. Він нас зараз забере. Даємо шах королю. Ми стаємо в м, конем. В нього шах. Далі ми робимо тако. Він йде туди. І зараз ми б- на добиваючий. Так, цей сюди закриває його. Цей сю- цих дві. Нам треба його. О! Все. Ми перемогли, друзі. Це поки я не знаю, як вам, але мені це поки що Подобається, бо ми перемогли. І тут реклама добралася. Як так? Капець. Давайте якось по-інакшому походимо. Давайте виведемо нашу, нашу, напевно, цю пешку сюди. І, напевно, викидаємо королеву. Або давайте краще тако походимо, потім він кидає слона свого. Давайте королеву тако прикриємо, щоб ми могли на нього напасти. І він зробив нам, так сказати, пропозицію. Але ми цю пропозицію не будемо оцінювати. Ах ти, ну, що ти? Це вже середній рівень, того я не дуже понімаю, як я тут чи викручусь, чи не викручусь, а мене зараз слон зб'є, да. М думаю, краще буде заново тако зіграти. Бо, друзі, я ще в цьому не сильний, тому будемо поки так дійствувати. Напевно, кладемо. Так, друзі, щось трошки вибило, я не знаю чому, але давайте спасемо нашу королеву, походимо на D чотири. Потім він кидає сюди. Нас ні... Його ніби ніхто не прикриває. Ми можемо його збити. І чого він сюди пішов? Це ми вже не дізнаємося, так сказати. Давайте походимо зараз. Тако, напевно, збити? Чи ні? Давайте трошки прилякаємо його коня, щоб він пішов кудись далі. І ми можемо зараз походити тако. І він злякався нас. Так, поки що це дійствує, і ми маємо якось викрутитись з цієї ситуації. Кладемо сюди, щоб цю пешку нашу не забрали. Нам поклали шах. Можемо тако сходити, вона все одно нас не поб'є. Бо ми поб'ємо тоді її, і, і це буде, ну, дуже так неприємно, я вам скажу. Так. Зараз ми ходимо ось цим нашим коником. Захищаємо, укріпляємо нашу пешку на F чотири, я так думаю собі. Далі ходимо також, щоб коника залякати. Ага, а він залякує нас. І що в итоге виходить? Якась біліберда в мене виходить. Поки що. Ставимо сюди пешку.
Він ходить своїм слоном. Ми зараз відкриваємо шлях нашій. Е, ось нашому коню.
Later.
Отако зробити. І ми зробили рокіровку, і він зараз е, може напасти на нашу пішку. Але ні, він цього не зробить, бо це буде йому невигодно. Кладемо сюди нашу пішку, щоб він далі не, не пішов. І він укріпляє центральну пішку. І що ми зараз можемо зробити? Ми можемо походити сюди нашим слоном. Він ходить цим. І ми не можемо ніяк його побити. Ходимо назад. Зараз він забирає нашу турку. А ні, не забрав. Так, якщо він сюди походив, м, кладемо сюди нашу нашого коника.
One hour later.
Далі кладемо пішку сюди. Зараз він падає сюди. Ми кидаємо на нього нашого коника. Він кидається на нас свою. Цього. Кидаємо нашу пішку на розстріл, він не хоче її бити. І ми можемо зараз зробити. Та нічого ми, друзі, не можемо зробити. Ми забираємо цю пішку, зараз ми можемо. Угу, він забоявся, забрав слона. О, коня. Далі ми можемо. М далі забрати пішку. Ну, поки ми такого не будемо робити, кладемо сюди нашу тур... турку. Угу. А він це зробив. Тут відкрився нам прохід, і ми можемо зараз вальнути когось. Наприклад, е, нам треба коника сюди поставити, щоб він трошки нам допоміг. А чого він не може побити? Ти що, дурне? Чого він не може побити? Як так? Я думав, він може побити. Ну ладно, ходимо сюди. Далі він ходить тако. Ми, напевно. Ах, друзі, капець. Ходимо нашим. Нашим ось цим сюди, щоб він не вальнув його. І в нас е, поки нічого не відкрилося. Такого ходимо на коня. Він забирає коня, ми кидаємо на нього це. Далі він ходить сюди. Але питання, нащо він сюди походив, як я його якби заберу?
Так, він хоче на нашого короля? Чи що? Чи він туди походив? Ну ладно, це він так захотів. Ні- ніяких претензій до нього не буде. З нашої сторони. Кидаємо сюди, думаю. Поки. Поки не кидаємо. Поки ходимо пешкою. Ходимо пешкою сюди. Він хоче. Він укріпив пешку сюди. І ми ходимо сюди, потім ходимо сюди, розбомбили його. І. Так. Ми можемо походити королевою і нічого не доб'ємося. Ходимо тако. Він зараз. Ну да, він нашого короля трошки пригноблює. Але це нам ні, ніяк не заважає. Прям ніяк. Ходимо сюди, пригноблюємо його короля і збиваємо його турку, щоб він не вів себе так по-тупому. І зараз ми можемо збити його пішку. Далі він ходить цим. Ми можемо зараз кинути сили на. Ну, цю пішку прикривається, значить, ми можемо. Ах, він гадьониш. Він зараз зіб'є нашого це. Так. Думав, я не пойму, да? От. І чо? Якби. Який смисл? Кидаємо на короля, король наш, нас з'їдає, і далі ми кладемо, напевно. Відкриваємо пешки, пешки шлях. Забираємо турку. Ах, він, він забрався з нашої дороги. Так. Ми можемо зараз бити його таку, потім розбити ось це. Я не знаю, навіщо він сюди походив. Потім скидаємо його пешку з престолу. Потім ми ходимо зараз. Так, він, він далі цього не може походити. Кидаємо йому. Так. Він не може сюди ходити. Кладемо йому, щоб він не міг сюди ходити. Він може лише по верхній лінії ходити. Думаю, що зараз кладемо ось тако, укріпляємо нашу позицію, доходимо пешкою до нашої, нашої турки. І, друзі, це перемога. Вінер. Друзі, якщо вам сподобались ці шахмати і ви хочете дивитися продовження, як ми прогресуємо, то кладіть лайки, підписуйтесь. Всім пока!